Вітаю! Це подкаст «Від студентської лави до лідера» і з вами Віра Бойчук. Сьогоднішній гість Артур Дронь. Він писав перші вірші у гуртожитку, а потім під обстрілами. Поет, військовий, людина, яка говорить про найболючіше так, що хочеться слухати і мовчати. Залишайтесь, попереду щира розмова.
Вітаю.
Розпочнемо з простого, але одночас важливого. Ким ви були у перші дні в ел ен у? Звичайним студентом, який мріє писати, чи у вас вже тоді щось нуртувало?
Е, та думаю, що звичайним студентом. Я вступив у дві тисячі сімнадцятому році. Е, був єдине, що мене все цікавило. Мене цікавило студентське життя, студентське самоврядування. Я був старостою групи на першому курсі і долучався до якогось, якихось активностей на факультеті, намагався долучатись до якогось такого організаційного студентського життя. От це, це мене цікавило. А писати я тоді ще не писав. Писати почав так, щоб регулярно десь із кінця першого курсу.
Угу.
А тоді вже цікавився віршами, різними літературними вечорами. У нас на факультеті також багато їх влаштовували. Тому, думаю, звичайним студентом, просто, просто з тих допитливіших.
Ви сказали, що почали писати в кінці першого курсу. І як саме університет, середовище, навчання, люди вплинули на вас як на поета і як на людину, який зараз тримає в руках не лише перо, а й зброю?
Дуже вплинув наш факультет, атмосфера на факультеті. Я завжди, коли розповідаю комусь про наше студентство, то кажу, що факультет журналістики, він е, дуже крутий в тому плані, що він сприяє всім е, якимось таким творчим розвиткам, які тільки студентів цікавить. На нашому курсі хтось співав, хтось писав вірші, хтось писав прозу, хтось, не знаю, стендапом займався, ще чимось. І на факультеті завжди якось їх допомагали, підтримували, ми могли використовувати там впритул до факультетської техніки на студії, якщо нам потрібно було щось в своїх творчих там поривах знімати, записувати або щось таке. І так само завжди дуже підтримували в цьому викладачі. Я пам'ятаю, у нас там були різні ідеї студентських збірок, студентських публікацій. Плюс ми робили літературники під егідою студентської ради факультету, де студенти ділилися своєю творчістю, ми це читали один одному, обговорювали. Це було таке дуже творче, активне середовище. Я думаю, воно дуже сприяло тому якомусь такому різноманітному розвитку в творчому плані.
От ваша перша поетична збірка народилася в гуртожитку, а тут були ми вже під звуки обстрілів. У чому, на вашу думку, найбільша різниця між Артуром студентом і Артуром фронтовиком?
Та я думаю, що різниця в багатьох речах, як і загалом практично в кожному з нас, якщо порівнювати нас до повномасштабної війни і нас після двадцять четвертого лютого двадцять другого. Але от в цьому такому творчому контексті то різниця дуже сильна в мові, в цій поетичній мові. Вона стала такою рубанішою, лаконічнішою, жорсткішою. Ем, я зараз, коли про це говорю, то люблю е, таке порівняння наводити, що от ми завжди говорили, що в віршах кожне слово має велику вагу і старались писати лаконічно, е, підбирати найкращі слова, тому що кожне з них багато важить. А після повномасштабного вторгнення, після вже такої великої війни, мені здається, зараз ставлення до кожного слова в якомусь літературному творі, зокрема в вірші, воно має бути як до імовірно промовленого востаннє. Воно не просто має велику вагу, воно може залишитись останнім, що ти скажеш. Цей текст може бути останнім, що ти після себе залишиш. З таким ставленням, з таким підходом ти підбираєш не просто найкраще, а так, як я їх називаю, єдиноможливі слова, єдині, які тільки можуть бути. Тоді виходять справжні, правдиві, щирі тексти. Тому я думаю, що от головна різниця в творчому плані – це різниця в мові. Вона дуже змінилася, вона стала зовсім іншою.
От ви писали перші вірші прямо на передовій. Як війна трансформувала саме вашу поезію? Е, які умови навіть у таких складних реаліях стали для найсприятливішими для вашої творчості?
А воно з, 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 звучить так ром, романтизовано, писали на війні, е, там, на передовій. Очевидно, що немає якихось там красивих історій про те, як кулі літають, ми ухиляємося, записуємо в блокнотику вірші, тому що творчість і так далі. Звичайно, що ні. Були періоди якоїсь конкретно служби-служби, обстрілів, боїв, перебування, власне, на, на самій передовій якихось бойових завдань. То очевидно, що там не до віршів, не до складання слів в якомусь порядку, не до літератури. А пізніше, в періоди відпочинкові, коли там наші військові, не знаю, через Starlink спілкуються з рідними, TikTok гортають, книжки читають, коли є вільний, вільний час, якийсь такий так званий вихідний на фронті, тоді можна його використати, і, зокрема, для того, аби щось ще раз обдумати, написати, записати, переписати декілька разів і зробити з нього літературний твір. То десь так воно виглядало. Я носив якісь різні речі в собі, як і кожен солдат, а потім переробляв їх в таку свою літературу, в свої вірші. А те, як війна вплинула і змінила творчість, то, в принципі, я відповів, відповідаючи на попереднє питання, от вона дуже змінила мову, вона дуже змінила мову поетичну. Як і загалом в багатьох людей, які працюють зі словом.
Саме ваш шлях від студентської аудиторії до культурного військового фронту, він не був простий. Коли ви вперше вийшли в голос, публічно заявили про себе, що було саме тим поворотним моментом?
Поворотним моментом не до кінця зрозумів питання.
Коли ви вперше заявили про себе, публічно вийшли в голос писати?
Та я не знаю, чи був якийсь такий момент якогось такого публічного, хто знати чого. Я просто писав вірші і публікував їх у Фейсбуці, і, чи десь там в себе в Інстаграмі, і з часом їх більше людей поширювали, десь якось обмінювались, або вони потрапляли до когось нашого письменницького середовища, їх возили за кордон, і так з часом почали ці вірші перекладати, звертати на них більше уваги, а згодом говорити вже як про якийсь такий цикл або майбутню книжку віршів.
Угу.
Тут велику роботу зробив навіть не я, а от мої, мої, мої колеги-письменники, люди з нашого якогось активного письменницького середовища, які займаються, зокрема, тим, щоб допомогти популяризовувати творчість військових. Тому що коли ми на фронті, очевидно, ми не можемо там якусь презентацію зробити, кудись приїхати, виступити. Ми можемо тільки писати і десь це в інтернеті публікувати. Щоб воно набуло більшого поширення, щоб ті вірші діяли якось як на найбільшу аудиторію, все одно потрібні, потрібні люди тут, в більш тилових містах. І мені з цим також пощастило, багато наших письменників, зокрема там Юля Мусаковська, Галина Крук, Катерина Міхаліцина, дуже багато письменників з нашого пену, часто на своїх вечорах літературних читали, зокрема, мої вірші, щось з того, що я там з фронтів присилав. Або коли їздили за кордон на конференції, фестивалі, також представляли там вірші наших військових, зокрема і моїх. І десь якось так воно плавно все вростало. Якась така була присутність в цьому літературному світі без присутності фізичної, тому що фізично, очевидно, було там десь в тих ямах донецьких. От, тому це не був якийсь такий один різкий момент, це був, був такий більше плавний, поступовий, поступовий процес.
От багато хто боїться е, заявити про себе після університету. Як ви саме наважились говорити, писати, а згодом і стріляти? Як подолали свій страх?
Я вважаю, що це цілком нормально, бо це дуже такі індивідуальні речі, особливо в творчості. Комусь подобається одразу десь про себе заявляти, публікувати, друкувати. Хтось хоче писати, як то кажуть, в шухлядку, і він з цього отримує велике задоволення, від самого процесу отримує задоволення. В цьому також немає нічого поганого, це, це супер. В кожного, як то кажуть, свій шлях. Е, тому я б не сказав, що це добре чи погано, це просто так є. Це один зі способів бути автором, один зі способів бути письменником. Ти можеш бути письменником, не надрукувавши жодної книжки, бо ти письменник, якщо ти пишеш. Якщо пишеш, значить, е, значить вже все добре. А можеш бути письменником, який одразу все публікує. Мені був ближчим, напевно, цей більше другий шлях. Це також було не зразу, очевидно, перші вірші до них якесь таке ставлення було скептичніше. І так, не, не, не все нараз я публікував, але якось мені завжди був важливий цей момент фідбеку.
Момент відгуку не в плані, щоб хтось тобі говорив, чи це добре, чи це погано, або тебе хвалив, чи критикував. А цей момент, коли твій текст стає причиною поговорити про щось. Оце дуже класний такий, дуже класний аспект буття письменником, коли от твій текст стає причиною про щось важливе поговорити. І мені цей аспект був таким один з ключов, одним з ключових завжди і лишається до тепер, тому мені було важливо це публікувати. Єдине, що я можу сказати, то хіба от відштовхуючись від цього. Якщо людині також важливе, важливе це, важливо, щоб навколо її текстів, не знаю, велись якісь розмови, щоб її тексти до цього, до чогось підштовхували, до якихось обговорень, до якогось фідбеку, то тоді раджу публікувати їх будь-де, де тільки є змога. Але якщо комусь там з студентів, які починають якийсь такий свій творчий шлях і, можливо, заганяються через те, що вони там якось чи соромляться, чи на них тисне оцей факт опублікувати, показати комусь, то закликаю не соромитись цього, тому що це дуже нормально. Можливо, бажання опублікувати прийде згодом, можливо, це навіть краще, і тоді вже буде якась така набита, напрацьована рука, відточеніші тексти. В кожного, в кожного свій шлях в цьому плані, тому будь-який спосіб буття е, письменником, автором, будь-чого, я вважаю, є правильним.
Ваша поезія, вона є дуже точна, глибока і така та чиста, щира. Хто ті люди, які найбільше вас надихнули? Можливо, це хтось із викладачів, партнерів або якихось літературних авторитетів, побратимів.
Та ті люди, які навколо, та, ті люди, які оточують. Очевидно, що в цей період на війні, то е, побратими, в принципі, єдині люди, з якими ти фізично близько присутній, тому що рідні твої далеко, якесь таке університетське середовище, з якого вийшов, воно далеко, а, а ці люди, які там ще один день всі були чужі між собою, а вже другий день мають стати якісь такі дуже-дуже особливо близькі, то вони, скажімо так, ну, дуже складно говорити про таке слово, як натхнення в контексті такої фронт, фронтової творчості, чи як то сказати, творчості в таких складних екстремальних умовах, тому що я би не оперував таким словом, я би не сказав, що є якесь натхнення, воно у нас асоціюється з чимось таким хорошим, позитивним поривом до письма.
Угу.
Я б не вживав слово натхнення в цьому плані, я би говорив, що ем, ти відчуваєш інколи потребу про щось написати, от якусь таку неможливість не написати про це. І в дуже багатьох випадках поштовхом, ключе, ключем цієї потреби були люди. От ті люди, які, які були, є поруч, поруч зі мною. Тому е, от джерело цього в кращих умовах натхнення, як то кажуть, в складніших умовах більше такої потреби, це люди, які оточують. Побратими і, очевидно, рідні, близькі, такі най, найближчі, найважливіші тобі люди.
Що для вас означає бути лідером? І чи вважаєте ви, що справжнє лідерство може початися саме з поезії?
Ой, та, справа в тому, що я не вважаю себе лідером. Я вважав себе лідером в студентський період, коли е, був такий ем, рік-півтора, коли був головою студентського самоврядування на факультеті журналістики.
Що? Угу.
Оце можна було сказати, що ми були лідерами, бо ми так якось намагались згуртувати студентське середовище, якось допомагати йому, впливати на нього. Це таке було практичне лідерство, бо було пов'язане з практичною роботою. Зараз я б не вважав себе лідером, і, якщо чесно, не дуже мене ця така, ем, як то сказати, ця роль зараз приваблює. Мені після е, оцих довгих та років, які дуже перемучують, цього всього воювання, хочеться спокою, хочеться відпочивати, бути зі своїми рідними, близькими, займатися творчістю, займатися роботою і менше думати, власне, про якийсь такий, не знаю, суспільний вплив. Хай би цим займались багато людей, які надаються до цього і мають до цього зараз енергію і бажання. А я от, власне, ні енергії, ні бажання зараз до цього не маю. Тому якось так, насправді не вважаю себе зараз лідером.
Який був момент, коли ви побачили перший надрукований свій вірш або отримали зворотній зв'язок від читача?
Мій е, перший вірш, якщо я точно пам'ятаю, що це був перший, це був якийсь вірш про козу, десь в, в молодших класах, не пам'ятаю фідбеку, але підозрюю, що, напевно, хвалили мене за нього, бо будь-яку дитину пасувало б похвалити, якщо вона щось пише, навіть якщо це вірш про кози.
Угу.
Е, а надруковано було вже щось, ем, напевне, в той період перед вступом в університет. Я не знаю, як зараз, зараз, здається, цього вже немає. Коли я вступав, то ще був дійсним, крім результатів ЗНО, творчий конкурс, і вже немає такого, та?
А, вже нема.
Там ще на творчий конкурс ніби як сприяло результату наявність публікацій десь в якихось медіа, в якихось виданнях.
Угу.
І я тоді трошки дописував свою районну рогатинську газету. І от в тій районній рогатинській газеті, мені здається, були якісь мої перші публікації. І там, крім таких заміток, мені здається, що з часом я навіть якісь дав одні з перших віршів. Імовірно, що це був такий перший випадок, коли вони стали надруковані. Та що сказати, відчуття дуже дивні. Ти пригадуєш, як ти це писав, обдумував, як воно ще не існувало, тільки десь крутилось в твоїй голові, а тут вже якийсь такий фізичний, фізичний примірник цього. Дуже дивно, але дуже цікаво і дає таке відчуття виконаної роботи. Приємне таке відчуття.
А як це вплинуло саме на ваше сприйняття себе як автора?
Е, ну, я впевнений, що, впевнений, що воно, власне, додало впевненості. Я думаю, що це такі речі, які м, дають якесь таке відчуття кроку вперед. От спочатку ти, про, ти не пишеш, потім твій крок вперед, ти почав писати. З часом твій крок, що ти комусь це показуєш. Наступний крок, можливо, тебе десь опублікували. З часом ці кроки доходять до книжки, до перекладу, до там ще чогось. І так, напевне, вибудовується якась велика літературна кар'єра. Не знаю, треба спитати в когось, хто має велику літературну кар'єру. Але в будь-якому разі це точно стало таким моментом додаткової впевненості і задоволення своєю роботою.
Чи відчуваєте ви різницю, як сприймають вашу поезію за кордоном і в Україні? Які це емоції у вас викликає?
Та, відчуваю в Україні. Е, головне відчуття – це те, що в нас люди дуже в контексті цієї поезії, очевидно.
Мгм.
Е, є люди, які більш залучені в війну, є які менш залучені в неї. Є жахлива категорія, яка взагалі себе від неї відмежовує. Але в будь-якому разі, тією чи іншою мірою в Україні всі в контексті цього. І коли є тексти от про війну, про втрати, про ці складні переживання нашого часу, про любов, наприклад, на відстані, про на, на відстані в умовах війни, тобто про всі ці речі українці в контексті, вони це переживають глибше, тому що вони знають, про що йдеться. Іноземці менш в контексті, їм більш, вони більш, їм це, скажімо так, більш нове, більш незвичне, але на іноземців воно має великий вплив. Тому що коли якийсь там середньостатистичний, не знаю, британець, француз дізнається про новини з нашої війни з медіа, то він там, припустимо, дізнається назву населеного пункту, який звільнили чи окупували, дізнається кількість там загиблих чи щось таке. Тобто вже на четвертий рік це йому перетворюється в статистику. Він читає якісь сухі факти і не дуже відчуває з цим якусь спорідненість. А коли він читає про війну в літературному якомусь художньому творі, коли він дізнається от переживання такої ж людини, як він, але якій менше пощастило народитись там не в Брюсселі, а, наприклад, в Краматорську. І читає про переживання цієї звичайної людини в умовах війни, він це більше з нею асоціює, йому якось легше зрозуміти, що це таке. Я спілкувався з перекладачем моєї книжки шведською мовою Мікаелем Нюдалем, і ми з ним про це багато говорили. Він казав, що от ці вірші, зокрема наших військових, вони відкривають іноземцям щось таке космічне, як те, що наша армія – це не те, що звикли за кордоном вважати е, велика кількість професійних військових. Це от звичайні такі ж люди, як ці іноземці, офісні працівники, викладачі, студенти, які були змушені в один момент стати військовими, стати солдатами, взяти зброю. І коли ти з цієї позиції пишеш, а ці люди цю позицію читають, це щось трошки перевертає в їхній свідомості, вони якось трошки краще починають нас розуміти, більше співпереживати, сильніше хотіти допомогти. Тому в контексті українських читачів воно сприймається більш чуттєво, а іноземних якось так більш результативно, більш дієво, стає якимось таким поштовхом до дій. Їм хочеться щось, щось робити, якось бути залученим.
І наостанок, яким ви бачите себе після перемоги? Чи хочете продовжувати, чи плануєте продовжувати літературну діяльність?
Перш за все, хочу бачити себе живим після перемоги, а всі інші нюанси – це вже такі другорядні. Продовжувати літературну діяльність в будь-якому разі дуже хотів би.
Дякую вам. Бажаємо вам успіху.
Вам дуже дякую, що запросили, радий, радий поспілкуватися.
Він міг мовчати, але обрав писати. Це був Артур Дронь, і це був подкаст «Від студентської лави до лідера». Попереду ще більше щирих розмов. Залишайтесь з нами.